Як люди прийняли тебе на землі? Серце, що так любило людей. Ніхто тебе не знав, ніхто тебе не шанував, ніхто не хотів відплатити тобі любов'ю за любов. Замкнений в утробі своєї матері, ти прославлявся тільки від неї, а люди, для спасіння яких ти пожертвував усіма своїми стражданнями, люди не знали тебе, не знали тебе і навіть не думали тебе любити. І коли ти мав народитися, божественне серце дитятка Ісуса, як боляче тобі було бачити нечутливість людей, які відмовилися прийняти твою бідну матір і так зачинили перед нею двері, що вона мусила сховатися в хліві для худоби, і там, в останніх стражданнях, народила тебе. А в яслах і в стайні пресвяте серце, в якому принижені, ти залишався, яким покинутий і занедбаний майже від початку твого приходу у світ, просякнутий невдячністю людей, переслідуваний ворогами, пригноблений.